чотирнадцятого березня світ відзначає Міжнародний день числа Пі та математики. Але в Україні це свято стає приводом для цілого тижня захоплюючих подій. У нашому сюжеті ми зазирнемо до наукового ліцею імені Анатолія Лигуна, де навчальний процес переплітається з успіхами в усіх математичних змаганнях. Давайте побачимо, як святкують це особливе свято в одному з найматематичніших навчальних закладів нашого міста.
Увесь тиждень прихильники математики роблять інтерактиви, які пов'язані з числом пі.
Святкувати День числа Пі ми почали ще дев'ятого березня на дні відкритих дверей для наших маленьких абітурієнтів, сподіваюсь, майбутніх ліцеїстів.
Ми розповідали певні цікаві факти для дітей про число пі. Один з них – це був якийсь такий виклик на креативність. Діти мали за п'ять хвилин створити з підручних матеріалів якийсь транспорт майбутнього у вигляді числа пі та представити його. Ми розповідали їм цікаві факти, діти розповідали те, що вони знають про число пі, та, скажімо так, ми обмінювалися досвідом.
Обговорюють важливість цієї константи для світу та розв'язують задачі на тренування пам'яті за допомогою числа.
Другий захід наш відбувався саме чотирнадцятого березня для учнів ліцею. Це були інтерактиви на перерві, були співи <laughs> на перерві, коли пролунала повітряна тривога, діти співали на англійській мові число пі в укритті.
В нас були, відбувалися інтерактивні перерви, тобто це гра, гра з м'ячем, де ми перераховували числа число пі, але потім, на жаль, у нас почалась повітряна тривога. Проте українські діти незламні, в укритті ми співали пісню про число пі. Після закінчення повітряної тривоги в нас відбувся захід, на якому діти презентували свої знання про число пі.
Вчителі розповіли нам декілька секретів заохочування учнів до вивчення такої складної науки, як математика.
Те, що е, цікаво, те не складно. Тому е, завдання наше першочергове – зацікавити дітей, адже мотивація саме йде від зацікавленості. Мотивація – це річ непроста, особливо в цей час, але аналізувати, прогнозувати і оптимізувати – це якраз про математику. Саме цим навичкам і навчає математика.
Математика мені дається легко, адже я вчуся саме на фізмат профілі, який я обрала ще поступаючи у восьмий клас. Тобто мені це дається досить легко. Взагалі роль математики в суспільстві дуже, дуже велика, адже математика нас переслідує усюди. Тобто, як, наприклад, розрахуватися на касі в магазині, так і навчаючись або вже працюючи, ми стикаємося з деякими задачами.
До Дня математики організовують заходи, за допомогою яких суспільство дізнається про важливу роль цієї науки, прогнозуванні погоди, оптимізації транспортних та комунікаційних мереж тощо. Діти ліцею власноруч розробляли проєкти, інтерактиви та цікаві квести.
Записали відеоролики для того, щоб продемонструвати свої здібності учням і залучити як можна більше кількість учнів в цей день Саме е, день числа Пі. Це надихає вчителів на те, що ми робимо правильну справу, навчаємо їх, що ми вкладаємо в них і бачимо результати. Вони дійсно молодці і працюють в правому напрямку.
Математика, правда, іноді буває складна, але взагалі це дуже цікава наука. Просто ін- іноді дітям потрібно більше мотивації, та їм потрібно дуже цікаво розповідати цей матеріал. Не просто заучування формул, а саме показати, навіщо воно потрібно, коли воно тобі знадобиться та так далі. А математика взагалі дуже цікава наука, також і фізика, тому я вважаю, що потрібно більше людей заохочувати е, до цієї галузі.
Цікавий факт. Міжнародний день Пі за американською системою дата чотирнадцяте березня записується як три крапка чотирнадцять, таким чином збігаючись з початком математичної константи. Це свято нагадує нам про важливість математики у розвитку науки, технології та загального розуміння світу навколо нас.